Бумажні гроші лишаться, бумажні гроші вони вже відходять. І так вони по чуть-чуть, по чуть-чуть, і такі вони відійдуть. Буде все електронне. До речі, я не пам'ятаю, як це кіно називається. По-моєму, що про час. «Ловушка часу», здається. Я його давно дивилася і побажала вам подивитися. Володимир, дякую за сердечко. Там, де в них були такі чіпи і їхнє життя, може, ви бачили це кіно, життя, от вони йшли на роботу і от їм давали життя там по годинах, время, да, от. Подивіться його, будь ласка, оце кіно «Время». Там дуже гарно, бачите, ви кажете, що я бачив, я бачив. Передивіться його зараз. Ви собі багато чого побачите. Що це, ну, його треба дивитися пару раз. І там досить цікаво розказано про життя, яке життя, цінність життя, це все є правда. Рабство. Так, дивіться, це тут показує, ну, там показано про час такий, що оце. Ну, гроші, це ж також бумажні гроші, це також наш час. Ми також в рабстві, в грошовому, у цих бумажках ми в рабстві. Тому що ми працюємо, ми за це получаємо бамашку. Бамашку ми получили. Бамашку ми получили. Ми пішли, розрахувалися, купили їсти, пити. Нас привчили до хорошої їди, до хорошого всього такого прекрасного. Хоча б людина може обходитися дуже багато без всяких отих, всяких і не витрачати своє життя. Наші люди щось не хочуть мандрувати, а краще купити якусь кофту. Вони хочуть багато їсти, якогось такого, тому, ну, тобто викидання грошей, тобто популяризація дуже багато якихось різних речей, яких вони не потрібні. Отак ми залазимо в рабство. В рабство також ми залазимо в кредити, в борги. От можете подивитися, взяти Америку. Всі дуже прагнуть в Америку їхати. Не тільки в Америку, також і Європа вже повністю осягнула в раби людей взяла. Все в іпотеках, все в кредитах. Людям що дали? Дешевий одяг, Плюшка – це машина, щоб пересуватися, бо треба швидкості, і корм. І люди фігачать за корм, за одежу і за житло. Все. Вони більше нічого не бачать. Ну, раз в рік можуть виїжджати десь відпочивати. І вони думають, що вони в раю. І дуже всі хочуть в Америку виїхати. Чи за кордон виїхати. Дуже багато людей от питають, а коли кордони відкриють? При війні, от зараз в нинішній день, зараз при війні, тут, де нема обстрілів, де нема цього, люди, ви живете в раю. Я вам чесно кажу. Чи буде війна в Литві? Так. Це точно так і є, просто ніхто про це не замислюється. Так, це так і робиться. А долар також буде електронний, так. В Німеччині війни не буде, в Польщі також війни не будуть. Вони смикнуться на Латвію, країни Балтії, там їм... Боже, я не пам'ятаю, так теж, коли той ролик випускала, напевно, ще перед Новим роком. <clears throat> І це їхня остання буде помилка в тому, що вони рипнуться на країни НАТО. Це от їхнє останнє буде, що вони зроблять. Землю будуть продавати. Якщо ви будете продавати, то й будуть її скупляти. Якщо ви її не будете продавати, ви будете панами на своїй землі. Від миротворців нам гірше не буде, ні. Чи потрібно донатити? Обов'язково потрібно донатити. Нам, наприклад, зранку кави не попити з якимось тістечком, краще ці кошти відправити. І це рахуйте, що ви комусь спасете життя з хлопців. Просто якщо читати новини, то договір здається недосяжним. Якщо читати новини, то можна поїхати мозгами. От чесно вам кажу, там реально можна поїхати від тих новин. І тим більше, що зараз, ну це не зараз, дивлячись на канали, переглядаючи, досить багато вже повидаляла каналів, як Росія працює. Чи буде довго йти війна з Литвою? Ні, там не буде, і навіть такого не буде малейшого, як в нас. Там вони запустять ДРГ, запустять ракети, от почнуть такий якийсь наступ, і там їх, я ж кажу, там воно буде дуже швидко, і там так все зроблять гарно, що я кажу, що там... Чи варто купувати нерухомість у Львові? Так, Катерина, варто. Взагалі ж зараз варто купляти нерухомість, вона зараз дешева. Надальше вона буде дуже дорога, що ми не зможемо її купити.
Що буде з Енергодаром? Де окупують Енергодар? Чи буде Трамп імпічмент? Скажіть, будь ласка, буде. В цьому році імпічмент, дивіться, в Америці імпічмент, він так не працює. Якщо йому об'являть імпічмент, там ще буде рік суд йти. Там воно дуже затяжними процесами йде. В якому році купувати нерухомість ви вже можете і 24-й, 25-й рік, будь ласка. Чи деокупують Херсонщину? Всі, о, бачите, пишуть 1,5 роки плюс. Якось воно так йде. Що буде з Охтиркою? Надія, я не дивилася про Охтирку, я не можу вам сказати. Тому що я перестала дивитися міста от по всій Україні, я не дивлюся, я дивлюся тут самі більше там Харків, Дніпро, Суми, Запоріжжя, Херсон, от такі великі міста я подивилася, я за них говорю. А менші, на жаль, і то я тим більше Львів, сюди вже Хмельницький, Київ. Ну, Київ дивлюся періодично, тому що потрібно дивитися. Я кажу, ну а так в більшості зараз я не розглядаю кожне місто. Чи можуть мої прогнози змінювати, ваші прогнози змінюватися? Можуть бути. Ми люди всі, кожна людина має право помилятися. Нема такої людини, яка не помиляється. Чи будуть ще масовані обстріли? Будуть. Чи буде найближчим часом обмін від 1 до 14, 15, до середини, грубо говоря, квітня має бути обмін. Дехто каже, що в майбутньому валютою буде золото, дорогоцінні метали, може ще пізніше. Ну, будемо кілограмами золото носити на собі. Зайдемо в цей середньоземний вік, правда? Каміннями будемо розчитуватися. Та що ви говорите? Після того, як буде здійснений наступ на Литву і швидко закінчиться його там, чи буде розпад Росії? Так, до 30-го року розпад Росії буде. Це я вже неодноразово говорю, що такої країни, як Росія, не буде існувати. Її республіки всі повід'єднуються від неї. І також Білгород, Курськ буде проситися до нас в Україну. Чим знизити возраст? Возраст не треба знижувати. Потрібно почати себе любити, почати за собою дивитися, і все знизиться. Компенсацію житла людям будуть давати, будь ласка, Донецької області, так? Енергодар в цьому році звільнять, всі шанси є для того, щоб Енергодар звільнили цього року. Чи буде єдина цифрова валюта, Оксана? Оксана, я не знаю, чи ми просто доживемо до тої єдиної цифрової валюти, коли будуть. Коли Україна буде процвітати?
Початок буде десь 26-й рік, 27-й, і піде, піде, піде. До 32-го року ви нашу країну не впізнаєте, яка вона крута буде. Воєнний стан будуть продовжувати поки що, так. Можете сказати за Придністров'я, а що про них сказати? Звідти наступу не буде, я можу вам так сказати. Як молитися хлопцям нашим ЗСУ? Від щирого серця. Що ви хочете побажати, отак ви бажаєте. Зараз покажу. Складаємо ручки і кажемо, всі хлопці, які зараз служать в ЗСУ, я бажаю, щоб шляхи відкривалися, щоб пуля не чіплялася. І тобто, що ви хочете, як ви хочете бажати, і ви починаєте бажати. Отак молимося. Чи правда, що будуть по 2 рази на місяць обміни? Ну, в принципі, вони вже почали це практикувати. Скажіть, будь ласка, після переродження душі пам'ятає своє минуле життя? Так. Чи ви навчаєте, як зрозуміти, чи є дар? Навчати поки що Альона не навчаю, а сказати, чи є дар, я можу сказати. Буду завершувати сьогоднішню вже трансляцію. Будь ласка, хто хоче до мене звертатися, звертається в приват-повідомлення. А все, всіх обнімаю. Бажаю всім мирного неба, благодаті кожній сім'ї, кожній вашій родині, щоб усе, все, що ви собі задумували, завжди у вас здійснювалося. Бажаю також, щоб у вас прокинулася доброта людська і щоб ви були завжди добрими і прекрасними людьми.